Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям! Ну що, панове, починаємо трошки посміхатися. Наші хлопці тиснуть ворогів. Цей момент мені чимось трошки нагадує, я вже це розказував, коли був мовний майдан. І один із, ну, власне кажучи, останній штурм. Ну, останній — це я не кажу той штурм, коли всіх розігнали вже залишки Майдану. А от останній серйозний штурм на Майдан — це коли з лівого боку від ганку, якщо дивитися на будинок, беркута пішли штурмом. Перед тим попереджали, що, ну, десь хтось, ну, я так розумію, прислали дезу, що штурм буде з правого боку. І всі найсильніші хлопи пішли на правий бік. Здорові, потужні хлопці із «Свободи». Я взагалі кажу, що в «Свободі» «Свобода» зібрала в своїх лавах найбільш, ну, скажімо так, найкращих українців. На жаль, я не можу сказати про керівництво «Свободи», але це так, потім. Але в лавах «Свободи» патріоти, так. Так от, зібралися найсильніші праворуч, а штурм пішов з лівого боку. І в основному там були середнячки, студентики. А беркути щільною лавою пішли, почали тиснути. Зустрілися так сильно, що навіть одного, який був під стінкою, беркутовця, підняли і спиною придавили в вікно. Ви б бачили його очі. Бо одне скло роздавилося, а якби роздавилося інше скло, то він би на це скло упав би спиною і його б порізало. Але справа не в тому. Якось так вийшло, що хлопці наші згуртувалися і почали співати. Ну, почали передавлювати беркутів, а потім почали співати. І очі у беркутів були взагалі, вони, ну, як вам сказати, як це так, розумієте? Їх тренованих, сильних, їх передавлюють і ще в цей час і співають. Так от зараз на фронті, мені здається, ситуація чимсь нагадує цю. Наші починають передавлювати. Наші українські герої. Ну, але ж, панове, треба ж ще сказати, що є і російські герої. Ну, власне кажучи, як вам сказати, Вони герої понтів. Справжні герої понтів, вони повинні нападати на слабкішого, щоб завжди перемагати, гарантовано. Але зараз вони нарвалися. Вони нарвалися на героїв. Добре, панове, що вам сказати? Зараз осінь, починаються заморозки. Весь світ готується до зими. Зима така відповідальна пора, вона перевіряє багато чого. І осени особливо з'являється, знаєте, такий настрій думати. І от я задумуюся. Ну, власне кажучи, думаю про це постійно. Чому наш народ, ну, от так от, сильний, роботящий, трудящий, витривалий, і у нас все якось не так, все через, ну, скажімо так, не з того боку робиться. Ну, по-перше, я казав, що нас дуже сильно ламала радянська влада. Росіяни особливо приділяли увагу. Денацифікацію України вони проводили. Вони нищили кращих. Але людина народжується, росте, виростає. У неї з'являється велике тіло, у неї з'являються дорослі бажання. Але, перепрошую, не у всіх з'являються дорослі думки. Не у всіх з'являється, ну, у них з'являються клопоти, треба, так, це дорослі. Але це дорослі потреби. Але, знаєте, мудрість не завжди наступає. І таких людей дуже легко обдурити. Я вже розказував, що цигани, їхня техніка, ну, звичайно, що серед них хтось вивчає просто техніку гіпнозу, у кого є здатність до гіпнозу. А є ще проста їхня стара техніка. Вони людину розглядають як три особистості. Людина душевна, людина жадібна і людина розумна. І оці три особистості, вони нерівноцінні. І в когось розумна частина, вона не дуже розумна. Зате жадібність може бути якраз досить сильна. Душевність може бути, знаєте, люди плаксиві, от вона живе і плаче. Десь щось побачить і плаче.
Так от, панове, от я вам такий простий приклад. Пам'ятаєте, всі кричали: депутатам треба дати, тобто забрати в них недоторканність. Всі повинні бути однакові. Ну, чудово, панове. Всі повинні бути однакові. Але ж депутат не однаковий. На його покладається обов'язок вас захищати. Ви на нього поклали цей обов'язок. Він повинен висловлювати вашу думку, відстоювати вашу правду. Ну, це так повинно бути. Ну, всім же зрозуміло, що коли ми ставимо сторожа, щоб він щось повинен сторожувати, ну, йому треба дати хоча б берданку. Якщо хто не знає, це таке старе ружжо. Поліцейському дають пістолет. Ну, у всіх не повинен бути пістолет, а в його повинен бути. Бо інакше, а як він буде захищати? Його обов'язки складніші. Так от, коли у депутатів забрали недоторканність, то от цього люди тільки втратили. Чому втратили? Та дуже просто. Тому що депутата, який заважає красти мільйони, ну можна ж цих мільйонів трошки відділити, заплатити якомусь нечесному продажному копу, і він депутата ні за що, ні про що посадить. Посадить в камеру на 3 години, там йому відіб'ють ребра, відіб'ють нирки і випустять, скажуть: ой, вибачте. Ну, а там тих зеків, які там сиділи, ми покараємо. Так от, панове, депутат після цього, якщо він не зрозумів, його ще пару раз посадять, і він помре. Якщо він зрозумів, він перестане за вас боротися. А ще гірше, він подивиться: панове, ви ж то його не захищаєте. Ви, які хочете зняти з нього недоторканність, ну, власне кажучи, вже зняли, хочете зняти недоторканність, але захищати його ви не будете. Ви будете сидіти, дивитися, як на сцені, а що получиться, знаєте, як на рингі, щоб отримати задоволення. Так от, депутат, який подивиться, що ради кого я це під голову підставляв. І в кращому випадку він не стане красти, а в гіршому випадку плюне на вас і стане займатися особистим збагаченням. Тобто, знявши недоторканність, ви гарантовано нормальних депутатів беззброїли, а середніх зробили злодіями. Це ваша праця. Ви самі на свою голову підкинули камінь і потім піймали його на голову і будете чухати і не розуміти, а звідки ж він упав?
Так от, а іще одна штука, панове. Вся біда в тому, що в Україні нема політиків. Ну, зовсім нема. Ну, політиків в моєму розумінні. Чому? Тому що нам треба єднати народ. Христос сказав: царство, яке розділиться в собі, паде. Що роблять наші політики? Вони збирають до мене, до мене, до мене, збирають більший і більший гурт, щоб туди прийти в владу. І потім оці ось порохоботи, юліботи, зіліботи починають між собою чубитися. І, знаєте, поки вони чубляться, з ними можна робити, що хочеш. Тобто дурки самі роблять все, щоб і далі залишатися дурками. Дуже б хотілося, щоб з'явився такий політик, який просто прикладає зусилля для того, щоб українці єдналися. Не лізучи в владу, не чекаючи за це грошей. Нам просто треба стати єдиним народом і вирішувати проблеми разом. І коли мені черговий дебіл, перепрошую, панове, я вже, знаєте, як то кокетничать у мене нема терпцю. Особливо читаю, ну, такі коментарі деякі. Ну, просто, ну, людині треба зеленкою на лобі намалювати хрест і пояснити, що цей хрест означає, що я дебіл, дурень. Звичайно, вони цього робити не будуть. Але, знаєте, поки людина мовчить, можна думати, що вона розумна. Забалакав, ну, хлопче. Хлопче чи дівчина. Ти показав, хто ти є. Так от, панове, нам треба, ну, каже, треба президента вибирати на один рік. Ну, щоб він не вспів нічого то красти, да? Ну, тобто, у нас немає вузів, які готують президентів. Коли президент стає президентом, він якийсь час вчиться на помилках. Тобто вони хочуть стабільно, щоб наша влада робила стабільно помилки. І про те, що так воно може бути, навіть і не думають. Це що, як ото Ленін казав, що кухарка може правити країною? Угу. Да-да. Кухарка з країни зробить борщ. Чи шашлики, да? Тут ворог повинен нападати. Хе, хлопці, готуйтесь до шашликів. Ну да, давайте. Шашлики вийшли гарні.
Нагодувати би цього кухаря відповідними шампурами. Так от, панове, чому у нас люди постійно хочуть угадати того президента, який зробить те, що вони хочуть? А тому, що у нас єдиний вибір. Знаєте, як от в лотерею купив квиточок і або виграв, або програв. Чому казали, що гірше не буде? А тому, що вони оцінювали тільки так: або виграємо, або програємо. Вони не оцінювали по шкалі, знаєте, уб'ють мене, уб'ють мою дружину, уб'ють моїх дітей, голодать я буду. Ні. У них шкала тільки або виграю, або програю. Якщо програю, то, ну, як і прошлий раз вибрав не того, що треба. Тобто по такій шкалі гірше не буде, да. Ну, все одно, ну, програю так програю, ну, що гірше може бути. Але, панове, у нас поведінка людей тому, що від них нічогісінько не залежить. Ну, на практиці нічого. Їхня задача прийти, проголосувати, потім цей ще вибір там підтасують, там іще що-то, і все скажуть: хлопці, все, ви проголосували, ви маєте те, що хотіли. Так от, для того, щоб українці трошки змінилися, а потім зовсім змінилися, відчули свою гідність, відчули свою важливість, то треба, щоб українець, коли його обдурили і падлюка пролізла в владу, щоб українець, розібравшись в цьому, міг відкликати цю падлюку. А падлюк багато. Але цього немає. Тобто має бути у нашого українського виборця, у нашого українського громадянина право відкликати того депутата чи того президента, який його обдурив. Це логічно, це справедливо, так. Але як же ми можемо відкликати людину, яку вибрали від партії? Розумієте? Ну, його вибирали члени партії з усієї України. І як можна, ми отут от, в самому Кобеляках вирішили відкликати людину, яка нам не подобається? Та ні, панове. Але якщо ми депутата вибрали в Кобеляках, ось ми тут на місці, у нас тут Вася, ми його з дитинства знали, там все, ми його вибрали. Ну, вроді гарний був хлопець, виявляється, падлюка. Зібралися громадяни Кобеляк і сказали: так, Вася, злазь. І відкликали.
Тобто, якби депутата вибирали люди на місці, то ті, хто вибрав, вони ж відповідно і мали б право його відкликати. Сказали: «Злазь». Той, хто посадив, той і сказав: «Злазь». Це логічно, це правильно. А який це спосіб голосування? Панове, це мажоритарка. Тобто, ось тут на округі, людина, яка тут на округі мешкає, ну або, ну, якось чомусь вирішили, що він підходить, але відкликати можуть тільки ті, хто вибрав. Відповідно, має бути мажоритарка. Панове, але ж мажоритарка, вона така корумпована, все, от людей купляють, вона погана. Так, панове, як і будь-яка річ, яку не доробили. От візьміть дерев'яну ложку, да? І в ній не зробили оту дірку, щоб можна, тобто ямку, щоб можна було набирати борщ. Просто палка така обстругана, похожа на ложку. І що, ви з нею можете з'їсти борщ? Ні. І, відповідно, ні, ложки робити не треба, тому що ними ніяк їсти. Ні, їх треба доробляти. Так от, мажоритарка без закону про відклик депутата, тут, ну, те саме, ну, відкликання, відзив депутата з його депутатської посади, він справді дуже недосконалий, і як всяке недосконале, воно погане. А ця партійність – це можливість якихось покидьків, будучи в керівництві партії, вирішувати свої проблеми. Прикриваючись, пам'ятаєте, як в радянські часи народ і партія єдині? Угу. Але рішення приймали тільки ті зверху, знаєте, Задорнов сказав таке гарне слово, дуже підходить: главнюки. Так от, панове, нам треба перестати вибирати главнюків. А якщо вони члени партії, десь вони зібралися гуртом, і люди їх, ну от у нас, наприклад, ті ж самі Кобеляки, ми вибрали Васю, а він виявився там партія номер 11. І в Верховній Раді зібралося цих із партії 11 чоловік 20, і вони між собою домовилися і разом голосують. Окей, добре. Якщо це нам на користь, то хай вони потім там гуртуються. Але лізти на вибори, ну, мабуть, не варто. І знову ж таки, партійна каса, вона набагато більша, ніж просто конкретно каса. І можливості найняти шахраїв, маніпуляторів, які задурять вам голови, значно більше у партій, чим коли конкретно ось на місці є.
Отакі штуки. Але якщо все-таки вас обдурили на округі і справді купили депутатів, тобто народ купили, гречку возили, все, то пройшов час, народ подивився, та ні, ну гречка, гречка, але гречка цього не вартує. Людина робить нам зло. І його відкликали. І виходить, що ті всі гроші, які потрачені на гречку, на агітацію, на все, вони тільки фух і пропали. Раз, два, три, і вони зрозуміли, що лізти таким чином сенсу нема. І знову ж таки, якщо вже дуже воно скотина велика, то в Україні раніше, знаєте, чого у нас в селах не було злодіїв? Ну от, закривають там на хвірточку все, та їх просто нищили. Або хату спалили і сказали геть з села, або разом з дітьми, з сім'єю підперли двері і спалили разом. І в нас справді в селах не було злодіїв. Це не демократично. Перепрошую, панове, в той час, коли із 10-20 дітей залишається п'ятеро-шестеро, ті вимирають, тобто у кого генетика погірша, ті вимирають, то генетика злодія що краща? І якщо в злодія гарне здоров'я, що його не догониш, так це ще гірше. А тут в хаті підперли і... Так, жив колись тут такий був злодій. Ну, ще там два покоління будуть це розказувати. А той, у кого якісь там є злодійські нахили, він про це знає і хоче жити, красти не буде. Ну, добре, панове, перепрошую, я вам такі осінні роздуми про життя, про погоду, про те, що нам треба добиватися. І зараз, наприклад, у нас тут така швидкісна приватизація. Бігом, бігом треба розпродати все, що є, тобто захопити. Пам'ятаєте, як ми стали погано жити, бо в нас приватизація пройшла таким чином. А нас хочуть знову. Панове, але джерело влади народ. І зібратися чи на Майдан, чи якимсь іншим містом зібратися способом і сказати: стоп, ребята, давайте ми це все заново переграємо. І те, що ви вирішили, що ви купили, то посидіть, подумайте. Років 20 вам хватить на роздуми. І це буде правильно. Ну, чесно кажучи, я такий, щоб скоротити цей термін, щоб не годувати 20 років. Ну, тобто, не треба їх так довго годувати. Мало того, що у нас обікрали, так ми ще їх будемо сторожувати і все. Це дуже дорого. Добре, панове. А зараз у нас чудова пора, чудова осінь. Птахи відлітають в вирій.
З'являються хмари, небо стає синім, холоднішим. Готуємося до зими. Панове, підтримуємо нашу армію, підтримуємо наших дітей, наших побратимів. Всім, чим можемо. Чому ми підтримуємо? А весь світ також підтримує, але розкрадають. Так от, якщо хтось десь допоможе розкрадальнику перестати розкрадати, це буде велика робота для України. А якщо ми не можемо зупинити розкрадальників, то постараємося самі доставити, допомогти. Хто ліками, хто добрим словом хоча б. Але ми почали уже конкретно лупити ворога. І капець їм буде. Вони нарвалися. Ніхто не очікував, що Україна – це камінь. І найшла коса на камінь. Камінь – наш народ. І нам треба єднатися, щоб бути монолітним каменем, не піском. Слава Україні, панове! Слава нашим героям! Слава нашому народу! Героям слава! Україні слава! Щастя вам, удачі, мої панове!